Тема дванадцята. Мистецтво розмови. Грамотне мовлення – основа мистецтва спілкування. Грамотне мовлення – це другий момент після цільного зовнішнього образу, що справляє враження і говорить про нас як про людей певного рівня і статусу, але вже набагато глибше. Тому читання гарної якісної літератури – ось вам щоденний універсальний рецепт, що здатен виховати наше красиве мовлення і зробити мистецтво спілкування нашим козирем. А читання цієї якісної літератури вголос і виразно, тобто її декламування, зробить з нас неперевершеного оратора, а ще людину, яку не просто буде приємно і цікаво слухати, а таку людину, до якої буде хотітися прислухатися. Опанувавши мистецтво розмови, грамотне мовлення, правильні доречні інтонації, чемні красиві звертання, вставляння влучних жартів та цитат і, звичайно ж, вчасні паузи та просто мовчання, оволодівши цими інструментами, ми будемо здатні притягувати до себе людей, ніби бджіл на квітку. Завершений цикл бесіди. Будь-яка хороша бесіда повинна мати структуру хорошого класичного музичного твору. Увертюра, початок теми, кульмінація, затихання теми, кода. Так і бесіда будується. Привіталися, виклали увертюрну частину, комплімент, милий жарт, спогад про давню зустріч, свіжу новину. Потім плавно перейшли до основної частини, важливе запитання, це кульмінація. Потім перейшли на нейтральну тему і завершили кодою, закріпленням підсумків розмови, подякою за розмову та витрачений час і найкращими побажаннями.
Все повинно бути заокругленим в розмові. Все повинно мати структуру завершеного циклу, щоб в кінці можна було подумки зробити так, як робить диригент. Ви бачили, як диригент показує закінчення звучання оркестру? Ну, то десь так. Мета комунікації. Це може видаватися дивним, але люди часто не знають і не розуміють, навіщо, власне, вони вступають у вербальну комунікацію взагалі. Одні виходять на мовний контакт лише за крайньої потреби. Яскрава тенденція сучасної молоді. Інші, виходячи на цей самий контакт, чомусь увесь час прагнуть всіх перемогти. Треті примітивно розмовляють фразами з тіктоку, і коло їхніх тем обмежується обговоренням підготовлених провідними інфоканалами для масового споживача інфоприводів. Але є окремі ювеліри, які вміють в розмові і мережив наплести, і партію в пінг-понг з візаві зіграти, і красиво потрібних домовленостей досягти. Інтонації, структура бесіди, уважність до деталей, спостережливість до реакції, позитивний вираз обличчя, уважне вислуховування, обов'язкове добре ставлення до співрозмовника, ким би він не був. Ось рецепт красивої розмови та успішної світської комунікації взагалі. Нюанси. Помічено, що сухе викладення фактів в розмові здатне довести до кислих позіхань навіть самих позитивних та енергійних людей. Тому було б дуже доречним і доцільним, якщо ви хочете, щоб вас ще довго згадували як талановитого оповідача, використовувати в розмові метафори, порівняльні образи, цитати з книжок, відомих кінострічок, виступів визначних особистостей.
Вставляйте в канву розмови доречні історичні факти, цікаві висловлювання, мистецькі, драматургійні моменти та випадки з біографій відомих людей. Але в міру, бо соус ніколи не повинен перебивати смак основної страви. Прояв обізнаності в сучасних тенденціях розвитку технологічного, культурного, політично-економічного теж додасть вам балів в світському спілкуванні. Але перш за все ми повинні розуміти, що основним принципом, який диктує нам і теми для обговорення, і вибір тих самих метафор чи цитат, і навіть самі інтонації, є принцип доречності. Набір ваших спікерських інструментів повинен видозмінюватися в залежності від того, з ким конкретно в даний момент ви будете здійснювати комунікацію. Фрази гречності. Наш мовний запас іноді нас підводить. Особливо, коли ми довго не читаємо і не дивимося нічого, окрім соціальних мереж. Особливо, коли ми з якихось причин хвилюємося і всі красиві фрази ніби поривом потужного вітру прямо видуває у нас із пам'яті. Тож, давайте залишимо тут для себе невеличку шпаргалку, в яку ми будемо підглядати напередодні чи безпосередньо перед важливою зустріччю. Дуже рада, радий зустрічі замість банального привіт. Мої вітання. Даруйте. Перепрошую. Вибачте, а чи не могли б ви? Будьте такі ласкаві, скажіть. При всій повазі, але я вражена силою вашого таланту. Ви дозволите? З вашого дозволу. Чим ми завдячуємо? Не хочу бути нечемним, але Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!